Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Травень дві тисячі дев'ятнадцятого. На світові екрани виходить міні-серіал компанії H B O «Чорнобиль». Фільм із п'яти частин у деталях розповідає про перші хвилини та дні після найбільшої техногенної катастрофи сучасності, а також суд над звинуваченими у ній. Серіал отримав схвальні відгуки критиків, але найголовніше, за кілька місяців побив усі рекорди переглядів, випередивши навіть славнозвісну «Гру престолів». Незадоволеними виявилися тільки в Росії, мовляв, серіал порочить радянську дійсність.
Все в действительности было вообще не так.
Натомість український історик Сергій Плохій високо оцінив серіал. Водночас першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого Україна. Центральний комітет Комуністичної партії виводить на першотравневі демонстрації сотні тисяч людей, зокрема дітей. Починається дощ. Разом з водою на голови людей падає радіоактивний цезій, стронцій і плутоній. Їх ніхто не попередив про небезпеку. Напередодні про аварію на Чорнобильській АЕС були лише невеликі повідомлення, як про незначний інцидент. Чорнобильська атомна електростанція збудована у сімдесятих роках ХХ століття відповідно до директив двадцять четвертого з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу. Побудована вона всього за сто десять кілометрів від Києва з порушеннями технологій. Повинна була втілити у життя комуністичне гасло «Мирний атом у кожний дім». І виконала це завдання буквально. Мирний атом як побічний продукт атому військового в С С С Р почали розвивати у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, запустивши першу АЕС потужністю всього п'ять мегаватт. Далі атомні станції почали рости по всій країні рад як гриби, з властивим тій країні розмахом і зневагою до безпеки. Майже всі АЕС оснащувалися реакторами ер ве пе ка тисяча. Розробник цієї установки вважав її наднадійною і пропонував встановити на Червоній площі у Москві. До нього, на жаль, не прислухалися. Не прислухалися й до інспектора Держатомнагляду С С С Р, який після інспекції на Курську АЕС волав, що реактори типу ер ве пе ка тисяча небезпечні. Саме такий реактор був встановлений і в Чорнобилі.
Компартія і уряд С Р С Р ухвалили рішення щодо масового будівництва АЕС, а саму атомну енергетику визнали однією з пріоритетних галузей промисловості. На об'єктах атомної енергетики було поліпшене постачання товарами, підвищена зарплата, інші пільги, що було досить важливо в країні з абсолютним дефіцитом. Тому на АЕС усіма правдами і неправдами влаштовувалися люди, далекі від мирного атома. Анатолій Грицак, «Ланцюгова реакція. Дзеркало тижня».
Популярності набуває нова спеціальність – атомні електростанції і установки. Таку відкривають, наприклад, в Одеському інституті борошномельної і хлібопекарської промисловості, а згодом переносять у холодильний інститут. Такий от одеський гумор. АЕС в СССР мали проблеми не лише з кадрами, а й з управлінням. Спочатку їх будівництвом і експлуатацією займалися в Мінсередмаші. Під цією складною абревіатурою ховалося Міністерство середнього машинобудування, основним завданням якого було виробництво ядерної зброї. Потім настала черга оптимізації, і експлуатацію АЕС передали до Міненерго, залишивши Мінсередмашу усі секретні атомні технології. Така двоїстість одразу дала свої негативні результати. Наприклад, на керівні посади атомних електростанцій почали призначати вчорашніх працівників теплових електростанцій, яких мінсередмашівці зневажали, називаючи паровозниками. Як підсумовують деякі з дослідників, аварія на ЧАЕС була не випадковою. Ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Місто Прип'ять Київської області. Тепло і спокійно. Мало хто здогадується, що за кілька кілометрів на АЕС під час планової зупинки четвертого реактору проводиться експеримент. Раптом здригається земля, і один за одним чується кілька вибухів. Над станцією зарево. Нічну тишу струшує завивання пожежних авто. Масштаби руйнувань були колосальними. Багатотонна кришка реактора злетіла в повітря, проламала дах четвертого енергоблоку і впала назад у вертикальному положенні. Майже одразу стало відомо про перші жертви.
К сожалению, те люди, которые находились на блочном пути, часть из них погибли. И один из них, просто хочу сказать вам обязательно, это Леонид Федорович Топтунов. Мы учились в одном институте, он погиб, умер в шестой клинике в городе Москве, похоронен на Минском кладбище. Мама его приезжала четвёртого марта к нам на станцию вместе с вдовой Кадымчука. Кадымчук – это тот оператор, который не был найден после аварии, который сейчас находится внутри объекта укрытия. То есть объект укрытия для Кадымчука – это такая большая могила.
Група пожежників, яка прибула на місце аварії за лічені хвилини, взялася гасити загорання в цехах зруйнованого реактору. Їм це вдалося. Вже до п'ятої ранку задимлення в усіх залах було ліквідоване. Тліли лише графітні стержні з радіонуклідами. Пожежники зупинили вогонь ціною власного життя. Володимир Тішура, Володимир Правік, Віктор Кібенок, Василь Ігнатенко та Микола Ващук померли у травні від променевої хвороби. Командир пожежників Леонід Телятников прожив до дві тисячі четвертого року і помер від раку. Одним із перших на місце аварії через двадцять хвилин після вибуху прибув Віктор Клочко, тоді керівник Прип'ятського міськвідділу ка де бе.
Я подъехал, горит крыша машзала. Вот. А четвертый блок чуть ниже стал.
Если у него отметка семьдесят три, то он, ну, примерно сорок пятая отметка была.
Саме Клочко напередодні писав в ка де бе У Р С Р доповідні записки про те, що на станції бувають позапланові зупинки та зниження потужностей. Однак ка де бе тоді боролося з буржуазними націоналістами і на тривожні сигнали не звернуло уваги. Надвечір двадцять шостого квітня у Прип'яті запрацювала комісія Ради міністрів С С С Р. Виявилося, на станції навіть не було чим міряти радіаційний фон.
Обращала на себя внимание такая растерянность даже в пустяках. Вспоминаю первые дни, когда правительственная комиссия находилась еще в Припяти, то не было необходимого количества защитных респираторов, индивидуальных дозиметров, так называемых Т Л Д и даже не очень надежных карандашей-счетчиков, которые показывали бы. Валерий Легасов про аварию на ЧАЭС.
Першочерговим завданням було зупинити горіння в реакторі, щоб унеможливити самовільну ланцюгову реакцію. Для цього залучили військову авіацію і тисячі тонн свинцю.
Стали на ходу принимать решения, которые позволили бы эту задачу локализации, создания первого защитного барьера на пути распространения радиоактивности решить. И вот было принято атаковать этот реактор сверху.
Операція проходила не зовсім гладко. Гвинтокрили промахувалися, один із багатотонних мішків впав на дах третього енергоблоку і проламав його. Попри труднощі, операція дала результат, і вже всередині травня з реактора перестав валити дим. Ще двадцять шостого квітня постало питання евакуації населення з Прип'яті. Проте проведена вона була лише наступного дня і доволі хаотично. Колона автобусів, яка вивозила з міста жінок і дітей, розтяглася на дванадцять кілометрів. Києвом поповзли чутки про страшну аварію. Офіційна влада вперто мовчала, вивозячи подалі від Києва свої родини. Тільки після безглуздої демонстрації під проливним дощем паніка охопила і Печерські пагорби, і Кремль.
На первом же совещании, состоявшемся второго мая непосредственно на ЧАЭС, прозвучало, что возможен повторный взрыв с зоной поражения в радиусе пятисот километров, а в мертвой зоне в радиусе тридцати километров не останется ничего живого. Вот тогда-то и довелось столкнуться с совершенно противоположной реакцией разных людей. Находились и такие, кто отказывался работать из-за высокого риска для здоровья. Чтобы уклониться от Чернобыля, ложились в госпитали, больницы. Валентин Масол, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому голова Держплану У Р С Р. Інтерв'ю виданню «Факти».
п'ятого травня Рада міністрів У Р С Р уже готувала евакуацію Києва. Минулося. Обійшлося так званою тридцятикілометровою зоною. Величезна територія назавжди стала пусткою.
Західний світ дізнався про аварію на ЧАЕС уже на другий день. У Швеції зафіксували раптове підвищення радіаційного фону. Радіоактивна хмара досягла навіть Америки. СССР до останнього зберігав мовчанку. Аж чотирнадцятого травня, через дев'ятнадцять днів після катастрофи, на відеозвернення наважився тодішній керівник СССР Михайло Горбачов.
Все вы знаете, недавно нас постигла беда. Авария на Чернобыльской атомной электростанции. Она больно затронула советских людей, взволновала международную общественность.
Між тим зону довкола реактора, який продовжував викидати тони радіонуклідів, замість виселеного цивільного населення заселили сотнями тисяч ліквідаторів, яких звозили у добровільно-примусовому порядку.
Это был подлинно массовый, э, такой, ну, даже будем говорить, героизм. Не было ни одного случая отказа от службы или м, попытки уклониться от выполнения самой сложной, самой серьезной задачи.
Відмовитися від поїздки в Чорнобиль могли собі дозволити різноманітні партійні чиновники, інші – ні. Реально ліквідацією аварії займалися переважно наспіх мобілізовані. Невидимий фронт, влучно писала партійна преса. Точна кількість ліквідаторів невідома. Однозначно, що їх більше півмільйона. Дехто отримав велику дозу опромінення, інші побували кілька разів у Чорнобилі і отримали посвідчення та квартири.
У него сорок пять БЭР, у меня сорок БЭР. Нормально. девять годовых доз, восемь годовых доз, пять БЭР — это годовая доза. Вот вам э, такое дело. Это было пятого, это пятого числа.
Сразу после аварии. Месяц, месяц. пятого мая восемьдесят шестого года.
Это пятого мая было.
А шестого мая поступила команда всем запретить, чтобы больше двадцати пяти бер никому не
восемьдесят шестого года.
И перестали эти пленки раздавать.
писали. И эти дозиметристы, которые, знаю, уже больше, ну, они...
Да, перестали раздавать, это точно. Да?
А что я, говорит, могу сделать? Запрещено все, двадцать пять и не больше. Всем писали двадцать четыре пять, двадцать четыре восемь, двадцать четыре девять, лишь бы не больше двадцати пяти. Вот там как это все делают.
Ну, поэтому мы и живы до сегодня.
Поэтому живы.
Слава Богу. Потому что ка пэ эс эс заботилась о здоровье своих граждан.
Правильно.
У травні вісімдесят шостого партійне керівництво СССР ухвалило рішення продовжити експлуатацію Чорнобильської АЕС. Щоб це стало можливо, над зруйнованим блоком збудували об'єкт укриття, так званий саркофаг.
Принцип объекта достаточно простой. На конструкции, оставшейся после взрыва строительной конструкции блока, были уложены вот эти балки бэ один, бэ два, была возведена пионерная стена, каскадная стена, контрафорсная стена и каскадная стена. Каскадная стена представляла собой специальные машины, боевые машины. Сгребали грунт и те радиоактивные материалы, которые были выброшены в результате взрыва. Ставилась металлическая обечайка, заливалась бетоном. Так получилась вот эта наша каскадная стена, которую вот там вы можете видеть.
У найгірших традиціях того часу будівництво з ризиком для здоров'я і життя мали завершити до конкретної дати – річниці перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Поспіх обертався новими трагедіями. Наприклад, зазнав катастрофи вертоліт Мі вісім разом з екіпажем. Від променевої хвороби загинув чоловік, якого примусили встановити червоний прапор над четвертим блоком АЕС. Паралельно відбулося показове покарання призначених винними. На лаві підсудних опинилися кілька працівників АЕС на чолі з її директором. Суд визнав винуватими директора ЧАЕС Віктора Брюханова – десять років ув'язнення, головного інженера станції Миколу Фоміна – десять років, заступника головного інженера ЧАЕС другої черги Анатолія Дятлова – десять років, начальника реакторного цеху номер два Олексія Коваленка – три роки, інспектора Держатоменергонагляду Юрія Лаушкіна – два роки та начальника зміни станції Бориса Рогожкіна – п'ять років. Минуло кілька років, і причини найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття довелося переглянути. двадцять сьоме квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, друга річниця аварії на ЧАЕС. У своєму кабінеті знаходять мертвим академіка Валерія Легасова, одного з членів урядової комісії з ліквідації катастрофи, співавтора доповіді МАГАТЕ по Чорнобилю. Офіційна версія – самогубство. Мовляв, Легасов страждав від депресії. Хоча друзі і родичі не помічали за академіком навіть поганого настрою. В останні дні він багато жартував і збирався на риболовлю. Поруч із тілом міліція знайшла диктофон із записами Легасова. На місці, де академік завів мову про причини аварії на ЧАЕС, хтось затер плівку. Чорнобиль нічому не навчив комуністичну імперію. АЕС продовжувала працювати аж до двотисячного року, коли її зупинили під тиском міжнародної спільноти. Суть тиску полягала якраз у небезпечних реакторах, розробник яких пропонував встановити їх на Червоній площі. Улітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого у Відні МАГАТЕ розглянуло перші результати розслідування аварії на ЧАЕС. СССР вперто доводило – причина аварії – недбалість персоналу станції. Як пізніше з'ясувалося, в самому СССР у цю версію не вірили. На таємному засіданні Політбюро ЦК ка пе ер ес визнали зовсім інше.
Авария явилась следствием досрочного прекращения теоретических исследований по безопасности реактора, что сделало эр бэ эм ка потенциально опасным реактором. Виновность за это в первую очередь лежит на руководстве государства, руководстве Академии наук и руководстве Министерства среднего машиностроения. Физикой и конструкцией реактора, в том числе системой его управления и защиты, не была исключена возможность разгона мощности реактора при некоторых рабочих ситуациях его промышленной эксплуатации. В этом виновны научный руководитель и главный конструктор реактора. Разработчик программы испытаний и персонал Чернобыльской АЭС, которых главный конструктор не предупредил о способности эр бэ эм ка к саморазгону в определенных ситуациях, ввели реактор в потенциально опасный режим.
Виновность за это лежит на главном конструкторе, руководстве эксплуатирующей организации и руководстве ЧАЭС. Протокол засідання Політбюро Ц К К П Р С, третє липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Гриф «Цілком таємно».
Попри наявність інформації про реальні причини катастрофи, в С С С Р до останнього захищали небезпечні реактори. Аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, уже після розпаду імперії зла, МАГАТЕ переглянуло свої попередні висновки. Нові не залишали сумнівів, проблема не в персоналі, а в конструкції реактора. Визнання справжніх причин аварії ставило під сумнів не тільки престиж, йшлося про великі гроші. Варто сказати, що й сьогодні в Росії на атомних електростанціях продовжують експлуатувати старі реактори типу ер бе ем ка. Причому в разі аварій може постраждати і Україна. Небезпечні реактори є на берегах Десни і Сейму. Чорнобиль довів, що ядерні аварії не мають кордонів. Крім будівництва нового безпечного укриття, сьогодні Чорнобиль – це пам'ять і символ кінця модерної індустріальної цивілізації, яка вважала, що людина – це вінець еволюції, новий бог, який прийшов на зміну старому. Як виявилося, вважала даремно. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.